Добрий день, хотів би зараз всім показати проект, який я недавно замітив. Це TRONIX App, він майнить T R X для вас. Що в ньому такого крутого, що я замітив? В ньому є два баланса, S H I B баланс і TRON баланс. Вивести можна від двадцяти T R X. Фармиться достаточно быстро, ну, якщо не вкидати гроші, то буде дуже медленно. один гігахеш. Можна забустити треба сто T R X. І він буде по п'ять і шістнадцять T R X в день фармить. Тобто сто T R X получаєте на виході сто п'ятдесят п'ять T R X. Думаю, вигідно. Так, можна заклеймити від одного T R X. Заклеймить вот эту штучку, щоб воно тобі в баланс прийшло. Можна так крутить, воно ні на що не влияє, просто красивий ефект. Т Д. Можна приглашать друзей, можна выполнять миссии. Миссии дают тобі шиби. О, шиби можна вивести от трёхсот тысяч. триста тысяч шибов — это примерно шесть семьдесят два доллара. Вот эти мемкоины ваши. Так що заходьте до мене в канал, приходьте по посиланню і фарміть зі мною, просто майниться. Даже якщо у вас приложение закрите, воно все одно майниться. Всім дякую за увагу.